Слава Україні, друзі! Радий вітати вас на українськомовному каналі Max on Money. З вами я, Макс, і сьогодні в цьому відео хочу розповісти про проект, який платить, так як перевірив вже вивід і він дійсно виплачує кошти. А перед цим не забудь підписатись на мій телеграм-канал, посилання на телеграм під цим відео. І, звичайно, що на мій YouTube канал. А в цьому відео ще розкажу маленьку схему по заробітку на цьому проєкті. Тому поїхали! Так, я на цей проєкт робив вже огляд. Ми знаходимося на самому проєкті, називається Changer Spot. Заробіток полягає на цьому проєкті на роботах. Тобто ви купляєте робота, який приносить вам дохід. Кожну годину, тобто, коли ви зареєструвалися, вам дається чотириста п'ятдесят гривень для балансу. Тобто їх можна в подальшому вивести. Але є одне но. Мінімальний поріг виводу це є п'ятсот гривень. Тобто вам п'ятдесят гривень десь потрібно взяти. Як правило, запрошувати реферала, щоб заробити на ньому ці кошти, або депозитити. Тобто мінімальна пробна версія безкоштовно, чотириста п'ятдесят гривень ви отримуєте. Другий віп один коштує шістсот гривень, півтори тисячі, п'ять тисяч, дванадцять тисяч, двадцять тисяч, сорок п'ять тисяч, ціна сто тисяч і сто п'ятдесят тисяч гривень коштує продукт віпи. Максимальний віп, віп вісім. Далі реферальна система є також тут. Е, так, для того, щоб виводити кошти, вам потрібно перше, прив'язати банківську карточку, тобто прописуємо ім'я, номер карточки і назву банку і погодитись. Далі, що потрібно ще, де можна заробити тут кошти? Ну, звичайно, що на рефералах, реферальна система тут десять, сім і три відсотка з різних рівнів вашої реферальної системи. Так, далі. Вилучення. Тобто я вже виводив кошти звідси сьогодні. Отправив я, відправив я в дев'ять годин рівно. чотириста тридцять гривень має мені прийти на баланс. Мито сімдесят шість сімдесят шість гривень, це в відсотках. п'ятсот шість гривень я виводив на свою карту. Перевіряємо наш банківський рахунок, а саме А-банк, який закінчується дев'яносто шість сорок один.
Так, заходимо в банк. Ось чотириста тридцять гривень дев'яносто копійок прийшло через годину і дванадцять хвилин від фізичної особи Петра Ш'яна з Монобанка. Тобто, в принципі, сайт платить поки що. Не знаю, як в подальшому буде. Тому прошу вас зареєструватися по посиланню. Посилання в описі під відео. І, в принципі, маленький такий огляд на цей сайт зробив. І, в принципі, дякую за перегляд. З вами був Максон. До скорої зустрічі на цьому каналі.